Що стосується ситуації в коаліції, пан Луценко, шанований мною колега, заявив, що я є причиною кризи в коаліції, бо я був поганим координатором. І крім того, Луценко анонсував, що фракція Радикальної партії ось-ось першою вийде з коаліції. Я не знаю, звідки в Луценка такі версії, бо він не входить до фракції Радикальної партії, на щастя, і не приймає рішення про вихід чи вхід коаліції. Але я скажу, що ми не збираємося виходити з коаліції, хоча президент і його оточення дуже стараються і провокують нас на це. Зокрема, ми розцінюємо подання на арешт наших депутатів якраз для того, щоб ми під впливом емоцій вийшли з коаліції. Тоді президент формуватиме ширку із колишніми регіоналами, мовляв, бачите, у нього немає іншого виходу. Тому я з цього приводу хочу сказати президенту Порошенку, навіть якщо ви пересаджаєте всю фракцію, включно зі мною, ми не будемо робити двох речей. Ми не голосуватимемо за особливий статус Донбасу, адже це знищення України, і тільки сліпий не може цього не бачити далі свого носа. І друге, що ми не зробимо за жодних умов, ми не будемо виходити з коаліції. Як би вам незручно було від того, що ми там перебуваємо.
А як тоді виконувати коаліційну угоду?
Але ми усвідомлюємо, що стосується виконання коаліційної угоди. Безумовно, є маса претензій до виконання цієї угоди, але водночас ви самі сказали, коаліційна угода виконана на третину. Давайте згадаємо, що коаліційна угода взагалі пишеться на термін повноважень парламенту, на 5 років. І якщо парламент за півроку повноважень уже третину угоди виконав, то не так уже й погано. Тобто, з якого боку дивитися. Я хотів би сказати про інше. В чому, на мою думку, криза коаліції? Криза коаліції в тому, що президент вважає, так само як і Янукович, так само Порошенко, він вважає, що парламент має бути ручним. Пишуться закони за стінами парламенту, зокрема зміни до Конституції. Вносяться до парламенту, всі повинні взяти під козирьок і голосувати за ці зміни. Хоча згаданою вами коаліційною угодою передбачено створення тимчасової спеціальної комісії якраз для підготовки змін до Конституції. І я переконаний, що ці зміни у парламенті приймалися б значно легше, якби вони робилися в стінах парламенту. А так занесли кота в мішку, повезли в Венеційську комісію, понеслися ще кудись із тими змінами, при тому, що їх не бачили депутати, і головне, що їх не бачила українська громадськість. Адже не Венеційській комісії жити за новою Конституцією, українському народу. Отже, в першу чергу треба із цими змінами ознайомити українських громадян, щоб вони висловили ці свої зауваження. Друге, в чому криза коаліції, що намагаються в ручному режимі керувати депутатами. А якщо ними неможливо керувати, то беруть, переслідують, у тому числі і подань на арешти, загрозами переслідування і так далі. То я президенту Порошенку в очі казав і хочу сказати ще раз усім нашим глядачам, включно з президентом Порошенком, який, я переконаний, дивиться цей ефір. Петро Олексійович, не треба нас лякати.
Ми вміємо домовлятися, ми розуміємо інтереси країни, ми готові приймати разом ті законопроекти, які дадуть можливість створити робочі місця для людей, захистити Україну, зміцнити армію, обороноздатність, економіку, все інше. Але ми ніколи, ви чуєте мене, Петро Олексійович, ніколи, ні під погрозами, ні без погроз, ми ніколи не будемо голосувати за те, що протирічить нашій програмі – раз, і інтересам української держави – два. Та політика, яку ви зараз проводите, зокрема політика, спрямована на реалізацію плану Путіна в частині особливого статусу для Донбасу, це політика, спрямована на знищення української держави.
На жаль, президент зараз не може в нашому ефірі відповісти на такі закиди, так?
Я ніколи своїм ім'ям... Хай відповість, я готовий вийти з ним на дебати. Я готовий вийти на дебати з президентом. Більше того, що стосується змін до Конституції, відповідно до статті 5 Конституції України, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тому я звернувся з ініціативою до президента Порошенка, перш ніж у вересні місяці голосувати в першому читанні зміни до Конституції, провести референдум. Нехай український народ дасть відповідь на питання, чи готовий він надати Донбасу особливий статус.
Правий сектор про референдум, ви про референдум.
Не мають, ми, якщо вже на те пішло, ми заявили про це 2 тижні тому. Питання не в авторстві. Це означає, що це правильна ідея. Якщо і ми про це заявляємо, і правий сектор, і інші політичні сили не мають права продажні політики вирішувати долю країни. Долю країни має право вирішувати лише український народ. Не Порошенко, не Ляшко, не Гройсман, не Луценко, ні будь-хто інший. Тільки український народ. Тому я вимагаю від президента Порошенка не реалізації плану Путіна в українському парламенті, всеукраїнський референдум. Нехай український народ скаже, чи готові ми надати особливий статус Донбасу.